Прикордонники вбили ще одну людину. Вітаю вас, шановні друзі. Позавчора в Чернівецькій області прикордонник зі своєї табельної зброї почав стріляти в людей. Одного хлопця він застрелив, а іншого поранив. Але послухайте, як про цю подію пише українська пропаганда. Напад на прикордонників у Чернівецькій області. Одна людина загинула. О 9 годині вечора дві особи з мачете та газовим балончиком напали на військовослужбовця ДПСУ в зоні ділянки ВПС Селятин. Його повалили та завдали удару по нозі. Цікаво тільки чим – газовим балончиком чи мачете. Прикордонник у відповідь застосував табельний пістолет Макарова. Один із порушників загинув, інший отримав поранення. Слухайте, ну ця студія 95-й квартал, вона починає просто перевершувати сама себе. Ну ви тільки вдумайтесь, двоє людей з газовим балончиком і з мачете вирішили напасти на озброєного прикордонника. Ну ви взагалі вірите в цю версію? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Тому що я абсолютно не вірю в це все. Якщо люди намагалися вирватися із цього рабства, так, можливо, там мачете й було. Хоча не факт, можливо, його десь і потім підкинули заради фотографії. До речі, ці фотографії я опублікував на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Так от, можливо, там і було те мачете, тому що якщо люди пробиралися через ліс, вони там розчищали собі шлях. Але з мачете і газовим балончиком напасти на озброєного прикордонника, ну це взагалі просто цирк. Якщо про попереднє вбивство вони написали, пам'ятаєте, десь місяць тому на Закарпатті прикордонників також вбили людину. І тоді вони сказали, що стріляли у повітря, але випадково влучили в голову. Як це можна стріляти в повітря і влучити в голову? А на цей раз вони взагалі вигадали історію, що на прикордонника напали, і він, бідненький, вимушений був відстрелюватися від нападників. Але чомусь немає жодної фотографії, де там прикордонника вдарили по нозі. Чим його вдарили, як його вдарили. Тобто вбитого, фотографія вбитого є, фотографія пораненого також є, а фотографії постраждалого прикордонника немає. То може ніхто ні на кого й не нападав? Може просто прикордонник виконував наказ стріляти на ураження. Звичайно, пропагандонські канали про це не розкажуть, але розмови вже ходять, що в першу чергу такий наказ отримали прикордонники, далі такий наказ отримають і ТЦКшники. Хоча, можливо, вони вже отримали, просто ще не виконують. І все це зроблено з однією метою – для залякування людей, щоб люди боялися навіть пробувати вирватися з цієї клітки під назвою Україна. І тут виникає ще одне важливе питання. А чи справді всі оті потопельники у Тисі або ті люди, які десь там замерзли в горах, вони загинули своєю смертю? Чи можливо їх туди вже викинули мертвими після того, як в ТЦК над ними знущалися, били та катували? Отака от вона, Україна Зеленського.